Вітаю вас! В ефірі передача «НАЦІЯ» та я її ведуча Даша Тарасова. Сьогодні навіть малоосвічена людина, почувши про 5 колосків, зрозуміє, що мова йде про Голодомор 32-33 років. Це були цілеспрямовані заходи тогочасної влади. Тоді загинуло майже 4 мільйони осіб, більше 6 мільйонів не народилося. Це не просто цифри, це національний біль. 24 країни у світі офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. Щорічно у листопаді українці по всьому світу вшановують пам'ять загиблих. Проте сьогодні ставлення до цих, здавалось би, очевидних подій зовсім неоднозначне. Лише 60% громадян України вважають Голодомор геноцидом. Чому інші 40% не відчувають болю втрати? Чи в них є свої, не менш переконливі аргументи? Про ці та інші питання сьогодні ми говоритимемо з відомим українським істориком Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, вітаю вас! Ви колись сказали, що визнання Голодомору об'єднає українців. Сьогодні ми вже можемо говорити про те, що визнання цієї страшної трагедії дійсно відбулось. Та чи відбулось об'єднання?
Я думаю, що Голодомор є одною з тих небагатьох тем, які справді досі об'єднують українців. Навіть за соціологічними опитуваннями останніми понад 60% людей не просто визнають Голодомор, а визнають його власне геноцидом. Це справді та трагедія, довкола якої українці єднаються. І я переконаний, що ця тема буде важливою для громадськості в будь-якій ситуації. Власне, цьогорічні відзначення це показують.
У сфері буденності, коли багато побутових проблем, щоденних життєвих перепон, для звичайної пересічної людини тема Голодомору є важливою.
Ця тема звучала навіть в радянські часи, коли вона була під забороною. В сім'ях про це говорили, і зважаючи на те, що попри заборону, попри радянський тиск, ця інформація передавалася, можна однозначно сказати, що ця інформація є надзвичайно важливою.
А ще багато є невідомих фактів Голодомору.
Якщо говорити в загальному, на такому національному рівні, то я вважаю, що сам перебіг Голодомору, механізми здійснення цього Голодомору практично вже є відомі. Очевидно, що залишається дуже багато роботи на такому локальному рівні з'ясувати прізвища тих людей, які постраждали, з'ясувати населені пункти, які зникли тоді, врешті-решт дати якісь, спробувати підвести якийсь баланс втрат як людей, так і, можливо, баланс не тільки якісь цифрами, а які наслідки, яке відлуння Голодомору ми маємо.
Формування свідомості людини починається, як правило, зі школи. Яким чином сьогодні питання Голодомору висвітлюються у шкільних підручниках?
За попереднього міністра Івана Вакарчука було створено спеціальну комісію, яка переглядала програми на предмет відповідності їх вже тим новітнім науковим дослідженням, і особливо тим, які відбулися після відкриття архівів. І, власне, було в новій програмі передбачено досить багато інформації, присвяченої Голодомору, Голодомору як геноциду, як для тих, що починають лише вивчати історію для п'ятого класу, так і для старших школярів, які, власне, поглиблено мали вивчати цей момент.
А як вважаєте, українське суспільство сьогодні розуміє всю трагедію тогочасних подій?
Не завжди розуміє не до кінця, власне, через те, що сама пам'ять про Голодомор дуже ретельно, дуже довго стиралася. І якщо ми говоримо про пригадування Голодомору, про повернення його пам'яті, то ця історія має лише максимум 10-12 років з того часу, коли почало активно пригадуватися цей Голодомор. Тобто історія забуття є набагато глибшою, набагато більшою. Але, очевидно, що сподівання є на те, що ця історія забуття відійде в історію, і реальністю буде все-таки ця пам'ять, яку практично не вдалося і надальше не вдасться стерти.
Це все було не в сні, а наяву. Вмирало сонце в ту жахливу пору, а смерть людей косила, мов траву, руками чорних днів голодомору. Просили діти хлібчика шматка, та хліб кати забрали до зернини. Завіщо Божа кара нам така? І лютий меч у серце України. Голодомор страшний, Голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішили, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, Голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв 33-й? Історія гортає сторінки, яких ми написали цілу гору, та нам гіршить, немов полин гіркий, печаль і пекло в час голодомору. Несе калина в Київ світ і Із кожного села Дніпру на схили, щоб це не повторилось більше знов, і Україну всі, як матінку, любили. Голодомор страшний, Голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішились, що зло для нас зробили. Голодомор страшний, Голодомор, замовкли села в тишині роздерті. Хто ж відповість, чи Бог, чи прокурор за всю біду, що скоїв 33-й.
Нагадую, в ефірі передача «НАЦІЯ». Сьогодні у нас в гостях відомий український історик Володимир В'ятрович. А говоримо ми про страшні події, які відбувалися в Україні протягом 32-33 років. Пане Володимире, ви чимало років пропрацювали в архівах, вивчали події минулих років. Чи є якісь факти, що стосуються Голодомору, які вразили вас найбільше?
Найбільше, очевидно, вражають, якщо говорити про Голодомор, найбільше вражає цинічність влади, яка, згідно документів, чітко знала, що робиться. Вона абсолютно мала чітку інформацію, що відбувається на селі, включно з інформацією про масову голодну смерть, інформацію про канібалізм, включно з тим, що відбувалося в кожному населеному пункті. І дуже чітко використовувала, власне, цей голод як зброю. Вражає цинічність влади полягала в тому, як вона намагалася замовчити цей голодомор, як намагалася світу показати, що насправді це все брехня і провокація. Вражає часом те, що західний світ, який знав багато про цей голодомор, мовчав. Вражає те, що, власне, в цей момент, 32-33 рік, по суті, можна говорити про певний дипломатичний прорив Радянського Союзу, з яким починають встановлювати дипломатичні стосунки, зокрема Сполучені Штати. Вражає те, що, до прикладу, відомий, дуже всесвітньо відомий журналіст Волтер Дюранті, лауреат Пулітцерівської премії, який був і в Україні, і в Москві, який в приватних розмовах однозначно визнавав, що він знає про голод, писав великі статті про те, що в СССР голоду немає, і світ, вважав, що йому варто вірити. Тобто бачимо дуже багато таких речей, які говорять про те, що ми повинні в першу чергу покладатися на себе в збереженні цієї пам'яті. Якщо ми хочемо, щоб про нас шанували українці як націю, то ми повинні леліяти і плекати цю пам'ять і повинні її показувати всьому світу, тому що це мова йде про катастрофу всесвітнього масштабу. Таких втрат це можна порівняти до дуже небагатьох трагедій в світовій історії.
Чому ви вирішили займатися питаннями Голодомору?
Коли досліджуєш долі якихось окремих людей, коли досліджуєш певні процеси, які відбувалися в Україні, такою своєрідною вирвою, яка затягує в себе долі там мільйонів людей і різні події, довкола якої крутиться своєрідна така чорна діра, є якраз Голодомор. Тому що я спеціально займаюся історією українського визвольного руху, і коли говорити про український визвольний рух на так званій Великій Україні, то, власне, Голодомор став цією остаточною точкою перелому в протистоянні визвольного руху і радянської влади. І досі, власне, тут певні спостерігаємо серйозні проблеми з національною самоідентифікацією населення, того населення, яке постраждало від Голодомору. Це те, що я вважаю, можна вважати стокгольмським синдромом, коли ті люди, які активно були готові протистояти, боротися проти цього тоталітарного режиму, були знищені. Коли ті, хто лишилися живими або їх нащадки, мусили мовчати, мусили ховатися, більш того, мусили заявляти про свою лояльність до цього режиму. І ця штучно стерта абсолютно пам'ять призводила, власне, до таких метаморфозів.
Колись у 32-33 роках світ лишився глухим до подій, що відбувались в Україні. Тоді це призвело до мільйонних людських втрат. Все, що ми можемо сьогодні зробити, це не забувати про тих людей, вшановувати їхню світлу пам'ять та вчити наступні покоління правдивій історії. Що, власне, і робить герой нашої сьогоднішньої програми. Пане Володимире, я дякую вам за таку щиру бесіду і з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Ви слухали передачу «НАЦІЯ». Творчий колектив програми та я, її ведуча Даша Тарасова, прощаються з вами. Пишіть нам на адресу: творчо-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу ukрнарод@укрнет. Хай вам щастить, зустрінемось за тиждень.